Що таке? Доброго раночку. Дивіться, дивіться, що робиться. Ну. Ти любитися хочеш? Ти хочеш любитися? Ти. Ти така хороша. Що? Марго. Добрий ранок. Бачите, що робиться? Ну що? Ось так і живемо. Виспались, так? Добрий ранок. З новим днем. Дякуємо, що ми всі живі. Дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми живі, правда? Тобі так зручно? Ну? Доброго ранку ближче, ви гляньте. Вона вже тут. Вона вже тут. Вона не встигла. Хочу з вами поділитися ранковим похмурим небом, зеленою берізкою під вікнами.
І гарним цвітучим, квітучим, зеленим містом. І ось панночка у маминих квітах. Ну, ти вже кусатися починаєш? Давай відкриємо віконце трішки на свіже повітрячко, да? І я вже встала. Ой. І зараз буду пити ліки свої, робити кавусю. Ну і збиратись нас на 10 годину ортодонт. Так, тому потрібно бути зібраним. А ще мені потрібно вивісити чоловікову робочий одяг і закинути ще одне прання. Тому якось так. Поїхали. Так. О! Що у нас по плану? Мені потрібна вода зараз. Мої ліки. І зараз ще буде хлорофіл. Ось такий хлорофіл я п'ю кожного ранку. І ви знаєте, доволі непогано себе почуваю. Має бути біля 50 капель, тому я вже приблизно знаю, скільки мені потрібно. І ставимо чайник, робити каву і чай. Для Вікусі і для себе. Для себе каву буду зараз робити. У мене Марго побила мій чайничок для кави. Уявляєте? Що? Я робити каву.
Все, ми вже з Вікусінькою йдемо на трамвайчик. Їхати до лікаря, да, Вікусінька? Вона взяла собі по три підтримку моральну.
Все,
Бачиш, вона вже тут відцвіла лича, вона сама найперша тут цвіла.
Ага.
Ось це деревце найперше цвіло, вже відцвіло. Ой, які, глянь, які в дідусі кавалери під вікнами тюльпани.
Якщо ви колись...
Супер.
Якщо ви колись будете на Михайлівській, то і літком, тому що весною немає, то там влітку є такі магазинчики з такими саморобними іграшками.
Пішли, переходимо.
То там, вроді би, не знаю, ну там бабулі чи дідулі якісь продає, що я не пам'ятаю. Вони продають такі ігрушки, вони всі самі роблять. У мене є всі колекції є. І ще в мене є вишитий міньйон. У мене є така совушка в цій колекції, є велика кошка, типу похожа на Кицька, похожа на Анжелу з гри.
Кицька. Схожа.
Є маленька киця, вона була в кошику, цей кошик в мене теж є. І в мене є ще цыплятка. Їх три. Один в мого двоюрідного брата Тіми, другий в Матвія, а третій в мене.
Так що така в нас родина цеплят.
Да, цыплятка.
А ми біжимо на трамвайчик. І будемо їхати до лікаря. Нам вже подзвонили, вчора нас забули набрати, подзвонили сьогодні і сказали, питали, чи ми будемо, вточнювали.
Ой, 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 ой.
Так що, звісно, що будемо, правда? Та, звісно, що будемо.
Надіюся, ми зуби не будемо рвати.
Тому побігли, так. Віка дуже не хоче, щоб їй прийшлося сьогодні рвати зубчика. А після лікаря ми їдемо до Глобалу, бо ну, мамі купити подарунки.
Зачем? Хочу. Які подарунки?
Такі подарунки, так що поїхали.
Зачем? Кому? Коли?
Все, зараз будемо заходити в трамвайчик.
Це
Угу. Угу. Пішли туди, ми сядемо.
Я так хочу.
Все, наближаємося до нашої стоматполіклініки. Називається студія посмішки в місті Житомирі. Да, Вікуся? То Вікуся наша обожнює цю студію посмішки, да?
А священна є? Это
<laughs> Можливо, є, можливо, і нема. Пішли. Пішли давай. Головний пацієнт.
Тут більше охорони, ніж на 70-му дні народження моєї бабусі. Бабуся працювала в поліції, і в неї було багато ворогів. Квадрокоптер у ремонті. Доведеться знайти інший.
У нас Вікусечка, Вікуся, подивися. Класний день сьогодні з тобою, з мамою.
Мені прийти і ДЗ ще робити.
У нас сьогодні чудовий сімейний, такий дівчачий день. Хлопці в нас допомагають бабусі, а дівчата витрачають час з користю для того, щоб провести один з одного. Я купила собі один подаруночок і ще один подаруночок, да? І Вікуся з матусею. Що там?
Така це наклеїчки. Прикольно. Да.
Якийсь Вікуха знайшла моє замовлення. Трішки сьогодні на гидотку.
Карточки, дивіться, тут з різними героями мультика.
Коротше, ось такий у нас класний сьогодні день. Да, донь?
Да.
Моя спортсменка займається. А тут гляньте, які красиві тюльпани цвітуть. Я б дуже обожнюю цю пору року, коли все цвіте, правда? Ось то геть не пасує.
Я могу, там
Ми сьогодні з нею дійдемо додому чи не дійдемо, як ви гадаєте? А то, щоб підняти м'ясо, їсти треба. Щоб то піднімати, треба їсти м'ясо. Знову сонечко виглянуло. Сонечко заховалося так пасмурно. Сон і прохолодно. Сонечко виглянуло надзвичайно тепло. Тому нам ще до пошту з Вікусі треба. Так що дивіться. Дивіться на це мавпеня.
На завершення сьогоднішнього дня я поливаю квіти. Мені ще тут розібрати це все. Полив квітей, квітів. І прибрати в хаті. Роботи часу немає. Якщо не забуду, покажу кінцевий результат, який в нас буде. Але квітів, ви знаєте, у мене поливати дуже багацько. Огляд ось цієї сумочки вже буде в наступному окремому відео. Так що працюємо. О, все. Хотіла лише полити квіти, але в результаті розісрала все на світі. І нарешті доприбирала. Тому на сьогодні я вам кажу до побачення. От, всього вам найкращого. А вже мої подаруночки, які сьогодні були куплені, ми з вами подивимося в наступному відео. До речі, масу орхідей пересадила, я навіть нічого не знімала, тому що якби я ще знімала, то, напевно, до цього часу ще продовжувала би працювати. Тут сидить коментатор поряд. Гігоче вже приїхала, сина загубив по дорозі. Так що
Здав.
здали сина, нема сина. Приїхав тат, поїхали вдвох, вернувся один. Тому підвіконня в залі помито, стелаж помитий, переставлені, пересаджені квіти. Все супер, в хаті чистенько прибрано, але втомилася дуже. Я і чоловік. Тому вам говорю до побачення, до нових зустрічей. Па-па. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і написати коментар. До нових зустрічей!